Як перевести свій бізнес з України до Польщі? Тут формальності трохи складніші і варто скористатись підтримкою юриста. Однак, як правило, підприємець має два варіанти. Перший – можливе відкриття філії компанії в Польщі. Тоді він буде іноземним підприємцем і повинен призначити особу, уповноважену представляти компанію в Польщі. Філія має бути внесена до Державного судового реєстру, а сфера діяльності компанії в Польщі не може відрізнятися від тієї, що в Україні. Зареєструватися можна на сайті, який ви бачите на екрані вашого монітору. Це передбачає оплату 600 злотих, 500 злотих за внесення до Національного судового реєстру та 100 злотих за оголошення про внесення до суду та економічного моніторингу. Та формальності, що вимагають залучення державного нотаріуса та присяжного перекладача. Друге. Може заснувати партнерство або товариство з обмеженою відповідальністю. Форма товариства з обмеженою відповідальністю є найпопулярнішою в Польщі, але вона також пов'язана із значними формальностями, зокрема, необхідністю створити договір компанії, призначити правління, мати статутний капітал і подати відповідні звіти. Реєстрацію можна здійснити або на порталі судового реєстру, тобто тому самому, де реєструються іноземні філії, або на вебсайті, який ви бачите на моніторі вашого екрану. Вартість реєстрації 600 злотих. У тимчасовому переїзді компанії з України до Польщі може допомогти Польське агентство інвестицій та торгівлі ПАІХ – Польська агенція інвестицій і хандлю, яке пропонує серед іншого такі форми підтримки, як підтримка в контактах з польською адміністрацією, надання офісу в коворкінгу, допомога в пошуку логістики та виробничих площ, наприклад, для перенесення виробничих ліній, консультації щодо доступної державної допомоги, консультації щодо пошуку нерухомості для підприємницької діяльності. Більше інформації можна знайти на сайті, який висвітлюється на ваших екранах.